Але не про Богдана Омеляновича справа.
Ми ж не про Богдана Омеляновича, Максим.
Не про Богдана справа. Секундочку. Я спробую пояснити ситуацію. Е, мене звати Максим Плешко, я політолог. Я спробую пояснити ситуацію, чого в державі така ситуація і чому їм прийшов такий наказ. Я е, розуміюся в військовій доктрині всіх цих речах. Товариство. Як є е, воєнкому, прийшов наказ. Дивіться, в країні ситуація складна. Може бути все, що завгодно. Державне керівництво хоче, щоб на місцях, в селах, в містечках діяли е, нормальні загони е, самооборони. У нас була самооборона після Майдану свого роду, таке щось було. Але це було стихійно. Воно пішло там, ця самооборона, вона пішов такий процес розпаду. Ці е, організації самооборони, вони вже не ясно де і не ясно хто і з ким вони дружать. Їх вже немає. Сьогодні є завдання, є вертикаль влади, є влада, є завдання, щоб були такі загони самооборони, свого роду добровільні дружини. І підпорядковувались вони військовому комісару, а не якимось польовим командирам. Військовому комісару, підполковнику, який є кадровим офіцером, якого є, який керується директивами, нормами і законами. Правильно я розумію, товариш підполковник?
Так, так.
Е, керувати цими загонами самооборони має міський голова, як Богдан Омелянович, має він визначати, які є об'єкти важливі в місті. Наприклад, ми говоримо, ви кажете, що нам загрожує, яка нам загрожує ситуація. Е, е, я доповідаю, що в разі, е, якщо Москва захоче е, проводити в Україні подальшу дестабілізацію, будуть відбуватися, що далі буде відбуватися, може відбуватися в містах, в селах, будуть підриватися підстанції, підриватися каналізаційні колектори, підриватися будуть е, водогони, підриватися будуть е, водоканали. Ви розумієте наслідки цього всього?
В п'ятницю був госпіталь замінірований.
Зв'язку, средства зв'язку будуть перші.
Ви розумієте, що...
Цю п'ятницю інформація проходила, що замінірований госпіталь наш.
Ви розумієте, для чого потрібні ці загони? Далі. Е, так.
Агенти є у нас?
Далі.
Максим, Максим, ніхто не проти загонів.
Тобто ситуація наступна.
Питання в іншому.
Перше, перше, друге. Хто буде, як, хто буде йти в ці загони, як вони будуть комплектуватися?
Зрозумієте, що колектив
Наскільки я розумію, товариш підполковник, наскільки я розумію, е, туди будуть добровільно йти чоловіки.
Ні.
В ці загони, чи ні?
Ні. Це військово, це третя хвиля
Їх будуть мобілізувати?
добровільно, добровільно йдуть тільки в АТО.
мобілізації. Це, офі- це обов'язкове, обов'язкова служба. Військовослужбовці, які ма-, які підлягають під військова служба.
Це буде як військова служба. Зрозуміло.
Питання у людей, чи будуть люди, військовослужбовці забезпечені, які там певні мають гарантії, соціальні, можливо, пільги.
Добре.
Просто ви не хочете зрозуміти, що
Відповіді цього ще немає, правильно?
А?
АТО, АТО не сьогодні-завтра.
Цієї відповіді ще немає в директивах, в документах ще не визначено, як це має бути, правильно?
Ну не сьогодні-завтра АТО закінчиться, а нам треба жити,
Тобто,
Правильно.
а нам треба жити послезавтра і подальшому треба жити. І ми повинні забезпечити свою охорону.
Чи, мо- чи, е,
То що
От кого?
Сергій Петрович, скажіть, будь ласка,
хлопці там себе.
От кого?
чи, чи можете ви...
Я вам щойно сказав.
А где сепаратисты? Где? От кого оборону?
Я вам щойно сказав від кого. Ви не почули.
От кого? Вот?
Від того, щоб не підірвали водоканал і каналізацію, подстанцію і все інше. Від кого?
Так, для того не багато, не треба багато.
А в Кременчуці мера розстріляли.
А раньше что, взрывали, да, вот?
Так у Львові стріляли в мера з гранатомету.
Вот полгода назад была сепаратисты, а сейчас, оказывается, все хотят взорвать, вот. От кого?
Диверс...
Объясните, вот.
Ну, для диверсійних груп не треба багато людей, там три,
Знаєте,
Ты на меня не смотри так вот, потому что я знаю, вот.
три, три людини хватить і...
тому є така ситуація. А тепер питання дуже таке всіх схвилювало, важливе філософське. Якщо почнеться війна, чи не заберуть цих хлопців, чи не заберуть цих хлопців,
Бабки, да, надо вот. Тянуть из государства вот.
Та потише.
Помолчи, пожалуйста, разговаривает человек.
чи не заберуть цих хлопців туди е, всіх в АТО, чи не заберуть їх, так? Ті, хто зараз буде мобілізований в місцеву самооборону. Ви знаєте, люди, коли війна стукає в двері, і коли є загроза, що тут у нас буде те саме, що на Сході, то треба йти і захищати.
А какая война, когда э, они окружают э, тех, кто стреляет в них, а им просто дают командование, дают отбой. И потом их же убивают потом.
Максим, це не від тебе хочуть люди почути. Це люди хочуть правду почути від військового комісаріата.
Ну как можно отправлять?
Справа в тому, що
Військовий комісар може вам сказати тільки те, що він може сказати.
Розумієш? Це ти можеш від себе сказати, як політолог.
Він,
Я можу як політолог це сказати. Да, що є можливість така. Да, що може вони як військовослужбовці будуть призвані, але люди хочуть правду почути цю від військового комісаріату, від комісара.
А вы будете?
Це твоя думка, що да, може вони, а може і не будуть призвані.
Вы пойдете? Вот видите, не хотите быть солдатом, да, вот?
Розумієш?
А детей можно послать солдатам, да?
знаєте, це дуже, дуже довго ми, дуже довго ми можемо
Зрозуміло, що є патріотичний патріотизм, є...
Вы же не хотите
розповідати
Да.
быть
Ні.
і говорити про це все.
солдатом. Я не провокатор.
Питання в тому, що якщо...
Да.
Я разговариваю да.
Зрозуміло, зрозуміло. А люди мають право знати.
Ні, люди мають право все запитувати.
Я ж говорю, я все це викладаю, все пишу.
Скажіть, є якісь ще в когось запитання?
У меня еще одно запитание.
Так, будь ласка.
Если призывается кормилец, да, он работает на работе, что с работой, как? Э, И финансовое обеспечение семьи.
Е, Згідно,
Кто?
згідно змін до закону України до КЗОТу, е, на підприємстві за ним за- залишається місце роботи, середньомісячна заробітна плата для, для сім'ї.
Это неправда.
Таня. Таня.
Брехня.
Ну,
Якщо якісь у вас
Увольнялись, увольнялись уже э, ребята.
Скільки звільнених?
є недорозуміння, підходьте, будемо розбиратись
Скажіть, скільки звільнених?
да.
конкретно по кожному
Скільки звільнених?
Да.
випадку.
От брехня, скільки звільнених? Скажіть мені, будь ласка.
Потом поговорим, да.
Да, якщо, якщо є факти, будь ласка, давайте, давайте звернення і...
Три чоловіка, які добро... самі звільнилися.
Нет.
То, ну розкажіть, у мене призваних двісті чоловік, і тільки від трьох поступили заяви.
Сейчас закон работает только для.
З двохсот.
Справа в тім, що ціль нашої зустрічі — це щоб донести інформацію, щоб роз'яснити, щоб не жахати людей, щоб ви самі, щоб ми не жахалися, не думали, що воно буде. Тому і ціль цієї зустрічі, щоб трошки просвітити ситуацію, щоб воєнком надав інформацію, як взагалі у нас е, ситуація на Ірпінському регіоні. Тому дякуємо вам, Сергій Петрович, дякуємо Богдану Омеляну.